Хитрували та об'єднувалися, аби бити окупантів. Село П'ятихатки на Херсонщині російські військові зайняли 28 лютого. Жили на місцевій фермі, а потім і в сільських хатах. Розташувалися і в посадках, з яких село і обстрілювали. Окупанти так дошкуляли місцевим, що деякі селяни під страхом смерті вели підпільну боротьбу. Про це люди розповіли нашій Софії Богуцькій.
Село П'ятихатки російські окупанти зайняли наприкінці лютого. На місцевій фермі облаштували собі базу. Тут вони завезли важку техніку, це танки, БТРи, КАМАЗи та реактивні системи залпового вогню. І жили тут самі. Місцеві жителі кажуть, розташовувалися тут не менше 700 окупантів.
Їхали багато. Я навіть рахувала, десь нарахувала до 200. Це маю в виду машини, танки.
Місцева жителька пані Галина однією з перших побачила окупантів у рідному селі. Мешкає на околиці. Каже, то були росіяни, буряти та чеченці. Жінка працювала охоронницею у сільськогосподарській майстерні. Саме там перед фермою окупанти поробили блокпости.
Це був перший, другий там. А ось я ходила на роботу. Вони мене постійно провіряли, постійно. І я тут охороняла. І вони заходили, телефони свої, ще щось заряджали.
Із 186 людей у П'ятихатках залишилося менше півсотні. Пані Галина згадує, окупанти одразу почали у всіх перевіряти документи та забирати телефони і автівки. А як обібрали людей, почалися обстріли.
Оці, що були нас, так вони виїжджали на Трихоновську посадку і село обстрілювали. Дуже село обстрілювали. Село бомблять, а самі риють ці окопи.
Під час одного з таких обстрілів загинуло аж троє місцевих жителів, а пані Галі побило хату.
Ось бачите, як прильот був, то хату побило і в хаті грубу все розбило. Оце, ось бачите, один прильот, другий, третій, четвертий.
Та вже за деякий час, розповідає жінка, російським терористам прилетіла українська відповідь. Наші військові вночі 25 липня прицільно вдарили по фермі, де базувалися терористи.
Воно як бабахне, бабахне, бабахне. І тоді чую крик. Руські там почали кричати. Тоді машина завелася, і вони стали тікати.
А після того окупанти прийшли до жінки з обшуком та били.
Били мене за те, що вроді я телефонувала, мені теж зав'язали руки, глаза і на колінах. І я 3,5 часа шмон наводили по всій хаті. Яка хуйня мене здала?
Доказів не знайшли. Навіть після цього пані Галя шукала можливість передати інформацію. 33-річний односелець Олександр теж був зв'язковим. Майже всю окупацію прожив у селі з родиною. Від обстрілів ховалися у підвалі будинку. Чоловік каже, у селі від ворожих прильотів загинуло 5 людей. Серед них і старший брат Олександра – Вадим.
Коли жінка доїла коров там в сараї, там був прильот, а брат йшов в цю кухню літню.
Ішов по цепок, щоб прив'язати тьолку. Тут його ранило, перебило ногу. То лі кров'ю стік, бо тут лужа крові, скажи, Вова, було багато.
Поховали чоловіка у його ж розбитому дворі. У П'ятихатках таких могил декілька. Олександр каже, під час одного з таких поховань ледве сам не загинув.
Там, де ми першого ховали, да, електрика, дядю Сашу, нам оставалось йому, ну, докидать, зробити хоч більш-менш нормальну могилку. Вийшли від могилки десь до 10 метрів, да? Прильот. Тобто, якщо ми там би далі його закидували, то ми там теж пооставалися б.
Українські військові визволили П'ятихатки минулоріч 9 листопада. Звільнення зустріли 12 жителів. Серед них і пані Галя. Софія Богуцька, Ярослав Шейко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.